Hi-tech.
Чи можуть діти навчитися програмувати приблизно в той час, коли вони вчаться зав'язувати шнурівки на взутті? З додатком до айпаду, назва якого ScratchJr, діти від 5 до 7 років можуть програмувати свої власні інтерактивні історії та ігри. В цьому процесі вони навчаються творчості, а також самовираження за допомогою комп'ютера, а не просто взаємодії з ним.
To control the characters and their stories in Scratch Junior, children snap together graphical building blocks, much like putting together Lego pieces.
Для того, щоб контролювати персонажів, що беруть участь в історії, діти мають збирати докупи графічні блоки, так само, як це відбувається в грі «Лего».
And each block tells the characters what to do. Each block has a different behavior.
Кожен такий блок розповідає дітям, що слід робити далі, аби створити комп'ютерну програму.
This block makes the cat go to the right. This one makes the cat jump. By snapping them together, I make a computer program
Розробник додатку – дослідницька група, яка спеціалізується на програмах, що сприяють особистому, соціальному та емоційному розвитку дитини.
that makes it move and then jump. That's what coding is all about, putting together sequences of actions. There's been a growing interest in helping people learn to code.
Загалом спостерігається зростання зацікавлення до програмування, але цей додаток став першою програмою, розробленою спеціально для дітей віком від 5 років, для того, щоб задовольнити їхні потреби та здібності.
We see Scratch Junior as the first programming language that was designed specifically for children as young as 5 years old to really meet their needs and their developmental abilities.
What happened to this thing? And arrow or out? Look, those are the colors that you could do. Yay, finally I can get back to my thing.
It's clear some parents are worried about too much screen time, and it's also clear that there are some parents who are really proponents of technology.
Ясна річ, деякі батьки турбуються, чи не проводитимуть діти надто багато часу за екраном, але є й батьки-прихильники новітніх технологій.
So you have to think about how it fits within your parents' world and how they want their child to be raised.
Батьків теж потрібно виховувати в тому плані, щоб вони прагнули, аби їхні діти розвивалися. Колись програмування вважалось чимось дуже складним, проте тепер воно перетворюється на необхідну навичку, таку саму, як, скажімо, писання.
Oh, say yes to that. Do you want to change your guy or do you want to make it me?